Цей тиждень приніс багато подій. І для українських реалій це скоріш норма. Втім, кілька епізодів заслуговують того, щоб зупинитися на них окремо. Вони не пов'язані між собою, однак одну спільну рису таки мають. Всі ці події симптоматичні, тобто по них можна робити висновки по тенденціях у цілому. Зранку двадцять п'ятого червня народному депутату Миколі Тищенко вручили підозру у скоєнні злочину. Вже ввечері суд обирає йому запобіжний захід – шістдесят діб під домашнім арештом. Те, що Тищенко утнув якусь дичину, ні для кого не є дивиною. Взагалі, Микола Тищенко і дичина – поняття тотожні. Проте раніше йому все сходило з рук, і далі обурення в соцмережах справа не заходила. Але в цей раз все пішло не за звичним сценарієм. Ба більше, навіть керівник Офісу президента Андрій Єрмак змушений був відхреститися від Тищенка, а він, на секундочку, його кум. І абсолютно ручному Д Б Р двічі повторювати не довелося. І Офісу генпрокурора, до речі, теж. Невідомо, чи Єрмак напряму наказав правоохоронцям взяти за бейці Тищенка, але кожному, хто прочитав допис керівника О П, додаткових натяків не потрібно. Мочіть його, каже Андрій Борисович, бо затрахав він мене крепко, ще й мандат в нього заберіть. Фортуна нарешті повернулася до Тищенка знайомим йому місцем. Втім, слід визнати, що в цей раз справді обставини дніпровського вояжу для Тищенка склалися вкрай нещасливо. Не дивно, що сам він одразу почав волати про підставу. Ну просто повірити в те, що йому просто не пощастило, значно складніше. Завжди ж щастило. Немає сенсу переказувати сам інцидент. Гадаю, всі його і так подивилися. А хто ні, то подивіться, там коментарі насправді зайві. На перший погляд може здатися, що обурення людей виникло через військового, якого побила охорона Тищенка. Але про те, що це військовий, ми дізналися не одразу. Ця інфа з'явилася трошки пізніше. А спочатку ми побачили, як люди в балаклавах заламують руки людині з дитячим візком, яка зробила зауваження Тищенку.
Ну, что вы делаете, ребенок? Оу! Так отпусти коляску. Что в смысле отпусти? Это его ребенок. Он
І від цього відео вже всі охреніли, а виявляється, хлопець ще й військовий. Просто усвідомте, Тищенко і його охорона учасником інциденту зробила малу дитину, і сам факт цього вже є достатнім, аби Тищенка врешті вгамували. І бажано так, щоб іншим слугам неповадно було, та і його охоронцям, до речі, теж.
Окремо давайте зупинимося на тому, як виправдовував себе депутат. Поки що депутат. Петиція на сайті Верховної Ради лише за день набрала більш ніж достатню кількість голосів за позбавлення Тищенка депутатських повноважень. І це ідеальний привід, гадаю, Зеленському виконати одну із основних своїх передвиборчих обіцянок. Тим більше, що і пан Єрмак теж так само вважає. Але подейкують, що Тищенко має неабиякий талант у тому, як розсмішити коміка, тому я дуже здивуюся, якщо із цієї петиції щось буде. Але повернімося до слів пана Миколи. Намагаючись виправдатися, він наговорив такого, що питання виникають вже навіть не до нього, а до керівництва ем ве ес. От про які такі обшуки в ботофермах він казав і про які чотириста затриманих осіб? Хтось бачив подібну інформацію від ем ве ес? Я ні. І ще, а хто, власне, затримував? Сам Тищенко, кілька його охоронців та той поліцейський з Києва у жилетці? До речі, йому справді не пощастило, бо, скоріш за все, він таки виконував наказ керівництва. Дуже цікаво дізнатися, якого. І взагалі, як так вийшло, що Тищенко йшов ліквідувати кол-центри, а потрапив у ботоферми? Чи кол-центри то і є ботоферми? Ну ок, чи може депутат будь-який боротися із шахраями, тим більше, що вони цілком справжні? Та безумовно. Але вся депутатська діяльність має знаходити своє відображення у звітах правоохоронців та в рішеннях суддів. А якщо цього немає, то, то хто з ким бореться? Та й, власне, за що? Отже, наступні шістдесят діб Тищенко проведе вдома. Не можу не поспівчувати українцям у Таїланді, як вони там тепер без Тищенка. Утім, цілком можливо, що саме ці шістдесят днів і будуть вирішальними як для української політики, так і для представників чинної влади. Політичне життя треба знімати з паузи, навіть попри війну, бо терпець уривається. І от це симптом, який краще б влада не ігнорувала. В понеділок, двадцять четвертого червня, з'явилося повідомлення, що начальник штабу бригади «Азов» Нацгвардії України Богдан Кротевич подав заяву у Де Бе Ер із проханням розслідувати дії генерала Зе Ес У. Якого саме генерала не повідомлялося, але доволі швидко з'ясувалося, що йдеться про Юрія Содоля, генерала-командувача Об'єднаних сил Зе Ес У. Ситуація сама по собі безпрецедентна, адже навіть громадські активісти, волонтери і просто небайдужі українці на початку повномасштабки, не домовляючись разом, вирішили, що дискредитувати сили оборони не можна, а критикувати військово-політичне керівництво треба дуже зважено, адже кожне слово може і буде використано ворогом.
Чи не було у війську проблем? Ну, та були. Чи все нам подобалося? Ні. Але якщо ти не в окопі, то хто ти, власне, такий критикувати військових? Давайте згадаємо протистояння Безуглої і Залужного. Пам'ятаєте обурення соцмереж? Я не знаю, як у вас, але в моїй інформаційній бульбашці не було жодного, хто б підтримував депутатку Мар'яну. Та і хто вона проти легенди? А саме не менше, ніж легендою в українському суспільстві і сприймається генерал Залужний. Довіра до нього, а значить і до війська, була захмарна. І це насправді один із секретів, чому ми насправді вистояли. Однак я, як представник ЗМІ, постійно ставив і ставлю собі питання, а де та межа, що можна розповідати, а що поки що ні? Скажу відверто, це найскладніша дилема у питаннях виживання держави, коли є реальний ворог, що ставить за мету знищити нас, правда заради правди небезпечна, і вона не може бути пріоритетом. Тому нам всім і довелося навчитися внутрішній самоцензурі. Така була необхідність. І, на жаль, така вона ще є. Знаєте, я все це так багато розповідаю, тому що хочу, аби ми усвідомлювали, наскільки критична інформація та і критика сама по собі може бути небезпечною. Але у ту ж саму мить критична інформація та і критика є запорукою виживання, позитивних змін та мобільності. Залишається лише одне питання – як подавати цю критику, аби не нашкодити? Певна кількість журналістів наважувалася піддавати дії військових критиці, але, як правило, це були журналісти, які і самі з фронту не вилазять. І навіть попри всі свої заслуги, ніхто з таких журналістів не був застрахований від звинувачення у розганянні зради. Інша справа, коли критикують самі військові. Втім, і тут не все так гладко. Зазвичай страждає і той, хто критикує, і той, кого критикують. Справа головного сержанта Маркоса із сорок сьомої бригади наочний тому доказ. Однак залишається безперечним той факт, що коли критикують військових військові, причому публічно, це має неабиякий резонанс. А тепер уявіть, якщо це не просто критика, а звернення до Д Б Р. Не дивно, що реакція від президента була просто миттєвою. У той же день, як стало відомо про заяву Кротевича, Зеленський змінив командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Що далі робитиме Содоль, невідомо. А от що він робив на попередніх посадах у кольорах і фарбах, розказує у своєму зверненні до Д Б Р начштабу Азова. Зміст цієї заяви якимось дивним чином дістався Вашингтон-Пост. І тепер всі українські ЗМІ якраз і посилаються на це видання, висвітлюючи цю історію. Отже, Кротевич звинуватив Содоля у тисячах людських втратах, яких можна було б уникнути, у нерозумних діях і приписуванні собі чужих заслуг.
Обвинувачення серйозні, напевне, і з доказами. Тому дуже цікаво буде стежити за цим розслідуванням, бо якщо генерал, герой України, справді винен, то його справедливе покарання дійсно може зламати стару радянську систему. З нею боровся колишній головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. І, як це не дивно, з нею продовжує боротися Мар'яна Безугла, хай і у свій інколи шкідливий спосіб. Я більш ніж переконаний, що заява Богдана Кротевича – це вже останній варіант вплинути на перебіг подій. І це подіяло. Чи не відкриває це скриню Пандори? Ми ж розуміємо, що Содоль – це не єдиний такий генерал або полковник, підполковник, майор чи капітан. Чи не посипляться тепер скарги і заяви на вищестояще командування? Ну, цілком можливо. Але парадокс у тому, що через те, що армії постійно потрібне поповнення, її зараз наводнюють люди з геть різними знаннями, вміннями, бекграундом і вподобаннями. І така масштабна мобілізація не може не змінити зе ес у зсередини. Так, армії хотілося б залишатися закритою структурою, з усталою ієрархією, але опиратися структурним змінам стає дедалі важче. Тож заява азовця – це дуже потужний симптом і, як це не дивно, позитивний. Ввечері двадцять третього червня в Дагестані, це поки що Російська Федерація, озброєні люди напали на православні храми та синагогу у Махачкалі та Дербенті і зав'язали бій із правоохоронцями. З двадцяти одного загиблого більшість поліцейські, і ця кількість ще збільшиться, оскільки декілька поліцейських досі перебувають у важкому стані. Ця атака не є безпрецедентною. Теракти на Росії справа звичайна, але ця атака не є терактом у звичному розумінні. Навіть російські ЗМІ порівнюють її не з Крокусом, а з подіями дві тисячі чотирнадцятого року, коли така сама група озброєних людей захопила будинок преси у Грозному в Чечні. І тоді теж основними мішенями були правоохоронці. Тож який це теракт? Це збройна вилазка когось, можливо, повстанців, але точно не терористів. За масштабами і характером бойових дій це нагадувало справжню війну. Та кількість дійових осіб була незначною, але події дуже легко масштабувати. Вже після Крокусу було зрозуміло, що російська правоохоронна система настільки деградувала, що навіть якщо бажаючі вирішать влаштувати стрілянину у поліцейській дільниці, чинити опір їм буде банально нікому. До Дагестану це було теорема, після стала аксіомою. І десяток добре озброєних людей здатні влаштувати справжнє пекло. А якщо вони будуть ще і ідейні, То це гримуча суміш. Примітно, що в атаці на Махачкалу та Дербент брали участь не звичайні вахабіти. Серед них близькі родичі голови району, у якому і був здійснений напад, боєць М М А та навіть місцевий політик, екс-голова районної організації «Справедлива Росія». Це настільки символічно, що навіть коментарів не потребує. Ну от просто порівняйте таджиків з Крокуса, настільки переляканих, що навіть починаєш сумніватися у тому, що то вони справді постріляли купу росіян, із цими дагестанськими стрілками. Ви все ще думаєте, що це теракт? А от російське Еф Ес Бе думає і наполегливо шукає український слід. Навіть не сумніваємося, що знайде. І для нас це добре, адже поки еф ес бешники ганятимуться за міфічним українським слідом, у них буйним цвітом квітнуть ячейки ІДІЛ. До речі, Ісламська держава вже похвалила своїх дагестанських одновірців за те, що вони там влаштували. Тим часом російська владна вертикаль поводить себе самовбивче абсурдно. Її тіло пожирає гангрена, а вона робить собі хіміотерапію від раку. Втім, ще раз повторюємо, ми залюбки вболіваємо за обидві команди і бажаємо їм перемоги. Не секрет, що Дагестан – це одна із точок, де врешті може вибухнути по-справжньому. Передумови для цього є. Федеральна влада стрімко втрачає контроль над процесами в регіоні. Перший дзвіночок там пролунав ще у двадцять другому році, коли через масові протести місцевих Москва змушена була суттєво скоротити масштаби мобілізації в регіоні. Далі був жовтень двадцять третього, де антиєврейські виступи ледве не переросли у єврейські погроми. Тоді багатьом експертам здалося, що це російська влада зрежисувала антиєврейський бунт, адже поліція навіть не втручалася в події. Ба більше, учасники заворушень були невдовзі просто відпущені по домівках. Але правда полягає у тому, що федеральна влада не втручалася, бо банально не мала сил. У той же час місцеві правоохоронці та силовики взагалі не квапилися виконувати накази центру. До речі, бунт Пригожина якраз саме це і довів у Ростові. А тепер настав час переконатися у слабкості влади і на Кавказі. Наступні напади і атаки на урядові структури – це вже навіть не питання часу. Вони точно заплановані і точно відбудуться. А за стрілками підтягнуться і місцеві політики або ті, хто хочуть ними бути. А значить, чекати політичні вимоги теж залишилося недовго.
В цю неділю у Махачкалі та Дербенті відбулася добре продумана військова операція. І це новий етап в житті путінської Росії. Хоча й закономірний, адже Кремль десять років культивував ненависть, нетерпимість і мракобісся у своєму суспільстві, щедро здобрюючи це все в залежності від регіону алкоголем або наркотиками. Навіть дивно, що це не вибухнуло раніше. Кавказ ось-ось запалає, і це не піде в жодне порівняння із війнами у Чечні, особливо якщо врахувати, що тоді Кремль користувався міжнародною підтримкою, бо формально був на боці добра. Зараз же, після повномасштабного вторгнення в Україну, коли Москва остаточно показала всім своє справжнє обличчя, події, як от у Дагестані, сприйматимуться світовим суспільством як розбірки між терористами. І нехай вас не засмучують слова співчуття, які лідери західного світу висловлюють Москві після чергового кривавого інциденту. Вони інакше не можуть, інакше б вони не були б цивілізованим Заходом. Однак глобально рішення по російському питанню прийняте. Тож вітаємо наших партнерів та союзників у лавах вболівальників за обидві команди. В Росії все тільки починається. Не забувайте підписуватися на YouTube канал, будете знати більше і будете знати важливе. Побачимось!